Що закриває наше серце? Ми вже казали, гріх. Закриває брехня, закриває біль. Гріх виганяється покаянням, каяттям, перемінне життя. Ми вже про це казали. Зміна життя. Брехня заміняється істиною, Словом Божим. Хто ми є на самом ділі. Біль вирішується тим, що ми покриваємо любов'ю. Біль ми покриваємо любов'ю. Зцілення происходить серця. Закрите серце. Це серце не здатне кохати. Бо з серця ходять лихі думки, душогубство, перелюб, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневага. Євангеліє від Матфея, п'ятнадцятий розділ, це слова Ісуса, дев'ятнадцятий вірш. Ми з вами дивилися, що із серця плід, який серця? Да? Ну, відкритого серця, яке близьке з Богом. Любов, мир, радість, довготерпіння. Тут, якщо серце закрите, то з нього ісходить що? Лихі думки, злі мислі, душегубство, убійство, перелюб і зміна, розпуста, крадіж, неправдиві свідчення, богозневага. Хто робить таке наше серце? Гріх, біль, брехня. Закриває його. Наступний приклад, перше Самуїла, двадцять п'ятий розділ, другий, третій і сімнадцятий вірш. Історія така. Хто знає о Авигее и о Навале и о Давиде, да? Э, ситуация такая. На Кармиле, на горе Кармил, э, было пастбище вот этого Навала. Мы знаем, что написано, что он был богатый человек, но достаточно злой. Была у него жена Авигея. Написано, умная и красивая. Саул преследует Давида. Давид со своим войском текает от Саула. Неравные силы, если вступят в бой, погибнут. Он от него скрывается в разных местах. Наступает такой момент, что заканчивается провизия. Давид посылает своих гонцов к Навалу, чтобы тот поделился, ну как поделился, дал ему э, пропитание и его войску. четыреста человек было солдат. Нужно срочно решать эту проблему, иначе погибнем все. И Авигея, ну, мы не, не читали это, ну, продолжение, она э, принимает решение э, взять баранов, взять, навьючить и там изюмом, финиками, <laughs> всякой сушкой на ослов, там, я не знаю, на этих, на лошадей, все это навьючило и вперед навстречу к Давиду. Ну, куда он будет идти? Он будет идти к дому Навала.
И она навстречу к нему для того, чтобы погасить всю эту проблему. Ну, потому что тот настроенный сейчас всех поубивать, а вот сейчас мы придем, поизвиняемся, умолим, скажем, вот, вот и подарочки, все, давай, ну, не горячись. И вот мы смотрим, какое сердце у Авигеи. Открытое. Она слышит, видит проблему и решает, что надо її срочно вирішувати. Крім неї ніхто не буде рішати. Хоч вона хазяйка, ну, і її чоловік отак діє, але ми всі загинемо. І вона готова унизитися. Ну, тобто вона, в неї відкрите серце. Не, нема оцієї гордості, яка була у, у Навала. Гордость, яка зробила Навала сліпим в темряві. Помните? Я свет миру. Кто будет следовать за мной, не будет ходить во тьме. Вона, в неї відкрите серце. Вона, ну, вона не вважає, що вона унизиться. А якщо і унизиться, то нічого страшного. Зато всі живі залишимось. У неї відкрите серце. І до свого чоловіка, незалежно від того, що він такий злий, і глупий, і тупий. Вона їде на зустріч к Давіду. Вона не знає, що її очікує. Але в неї відкрите серце. І Давід, коли її зустрічає, вона написано, що вона побачила Давіда, злізла з коня, упала на землю, поклонилась йому. Сказала, що прийми оці подарунки, там, не проливай кров, не надо воно тобі. Щоб тебе Господь теж потім не спрашував, ну, за цю кров. Ти хотів оцього, ось воно. Забудь, я тебе дуже просю, прости його. Через мене прости. І Давід приймає, бо в нього теж відкрите серце. Він приймає це, подяку Богові возносить, що Господь зупинив його від кровопроліття через цю жіночку. Вона таким чином врятовує свій дом. Скажіть, будь ласка, у Навала поміняється серце? Ні. Пам'ятаєте, печаль світська, вона веде до чого? До смерті. Знаєте, що произошло? На наступний день, коли Навал після стрижки овець, вони постригли овець, і давай гулять, відмічать. І він такий п'яненький, проче. На утро він просинається. І йому розказують, що вчора приходили оті гонці. Пам'ятаєш? Да. І ти їх відправив? Да. Так от вони потім войском всім сюди хотіли всіх перерізати. Але Авігея там вийшла і врятувала. І написано, що він оцепенів. Оцепенів і через декілька днів помер. Інфаркт. Щось таке.
Через що? Через серце своє закрите. Через те, що оця печаль мирська. Ой, страх об'яв. Якби в нього була печаль заради Бога, Боже мій, що я тупий наробив? Оце таку глупость. Дорога, слава Богу, що у тебе хватило мудрості, і ти оце зробила. Моя ж ти кохана. Зовсім був би інший результат. А він нікого не приймав. Він один. Самий умний, самий сильний, самий багатий, і він всім вказівки давав. І тут, а смерть була ось на волоску. І вона його наздогнала. Тільки того, який не, не зробив оце кровопроліття всього дому. А вони б дійсно, вони прийшли б, всіх вирізали. Незалежно, винен, не винен, всі з дома Навала. Іди сюди. І забрали би все, все, що їм треба було б. І все. Люди гарячі. Ідемо далі. Да. Характеристика е, закритого серця. Е, наявність свідомого гріха в серці цього Навала. Написано злий, який там ще був, впертий, свідомий гріх. Злий, жорстокий, наявність гіркоти і образ. Те, що прийшли ці хлопці, його образили. Попросили їжі, його це ображає. Оці раби тут тиняються, шляються, від Саула бігають. І ви хочете, щоб я там вас підтримував. Дінь, геть відсюди. Гіркота і образа. Хто, я, хто ви такі, що я буду за вами тут ухажувати? Серце не зцілене від болю. Така людина завжди е, отримує оці всі вищі моменти. Гріх він сам приобретає. Гіркоти, образи, вони розвиваються із-за цього гріха і від болю. Скоріш всього, що в його житті був такий момент, що його привели до такого стану. Коли ми читаємо, що е, ім'я Навал обозначає як безумний. І я думаю, а як могли батьки дати таке ім'я? Будеш ти, синок, у нас Навал. Давай Навалом назовемо. Чо? Тому що безумний. Як ви думаєте, якщо людина має таке ім'я, буде в серці біль? Буде образа на всіх? Буде оця злоба?
Я вважаю, що десь воно там було в дитинстві постійно, або в юності. Вважаю, що це не його справжнє ім'я. Ну, так не називають батьки дітей в дитинстві. Це вже було таке, приєднали до нього. Може, навіть і батьки приєднали. І всі знали його по імені Навал. І він всім робив на зло. А, я такий? Ну, ви зараз побачите від мене все. І він таким жив. Постійна критика та звинувачення в закритому серці. Таке серце постійно все критикує. Все не так. Всі не такі. Тяжко йде на контакт. З такими людьми дуже важко. І люди відвертаються, і він від, від усіх відвертається. Байдужість до Бога і до людей. Він вважає, що ніхто його не любить, і він нікого не збирається любити. І апостол Павло звертається до коринтян і каже, там у них була проблема, вони не поважали апостола Павла. Якщо пам'ятаєте, друге послання до коринтян, шостий розділ, дванадцятий вірш, він каже, у нас вам не тісно в наших серцях. В наших серцях вам не тісно. Ми відкриті. Але тісно у ваших серцях вони не приймали. Нащо він оце прийшов командувати? Хто він такий? Пам'ятаєте, з Мойсеєм така була історія? Сини Кореєви. Хто ти такий? Хто тобі сказав, що ти тут самий головний? Ти кажеш, що тебе Бог ізбрав? Ти, ти, ти не один. Який, у якого. Це ще велике питання, кого Бог ізбрав. Характеристика закритого серця. Наявність свідомого гріха, наявність гіркоти, образ, серце не зцілене від болю, постійна критика та звинувачення інших людей, тяжко йде на контакт з іншими людьми і байдужість до Бога і до людей. З таким, такою людиною дуже важко жити. У Навала, уявляєте, було таке серце, як жилось Авігея з таким чоловіком. І то вона пішла його рятувати. Емоційна, емоційна закритість заважає відповідати взаємністю на кохання. От ми з вами уявили цього чоловіка Навала, да? З таким серцем закритим. Дивіться, як цій Авігеї давати цю любов таку, таку, такій людині?
Емоційна закритість заважає відповідати взаємністю на кохання. Там нема кохання. Яка взаємність? Там давати її важко. А получить, отримати взагалі неможливо. Це нонсенс. Але Бог робить і чудеса. Бог робить чудеса. Він міняє серця. Але людина повинна захотіти. Батько кричав на доньку, вона зачинялась, плакала і мовчала. Донька вийшла заміж. Чоловік накричав на неї, і вона робить те саме. Вона відреагувала так само. Тобто закрилась, плаче і ні, ні з ким не хоче спілкуватися. Бо в дитинстві вона проходила цю школу, її там так навчили. Батько постійно її принижував. Так на неї реагував. Вона вирісла, вийшла заміж. І тут інший мужчина в її домі, на неї, ну, в ссорі якійсь він накричав. І вона, звісно, буде повторювати ці, ті, ну, той, той образ життя або образ поведінки, який був в неї в дитинстві або в юності. Допомагає вона вирішити конфліктну ситуацію? Готова вона вирішувати конфліктну ситуацію? Готова вона приймати любов від свого чоловіка, навіть вибачення, якщо він був неправ. Ну, те, що накричав, це неправ, але ми не знаємо, яка там причина була роздратування. Ні, в неї серце закрите. Людина, боячись, що їй зроблять боляче, закривається і тим самим робить боляче іншій людині. Не общаються день, два, три, буває, що й тижнями. Поки все там отухне, поки забудеться. Нездорова ситуація. На що робить акцент чоловік або дружина з закритим серцем в сімейному житті? На чому вони роблять акцент? Пам'ятаєте, на чому робить акцент людина з відкритим серцем? Чоловік або дружина? На любові, на радості, ми там кажемо, на духовній, на емоційній складовій. І від цього вже витікає фізична близькість. близькість. У них духовні одні цілі, у них емоційно одне життя, не, не, не мають ніяких таємниць один від одного, вони відкриті. І, звісно, у таких людей, в такій сім'ї буде і фізична близькість. В любові, в коханні вона буде, ну, дійсно близька, близькі відносини. Людина, яка має закрите серце. Або чоловік, або жінка, дружина. В цьому серці живе гріх, біль, брехня. Якщо в серці гріх або брехня, тоді фокус вони роблять тільки на фізичній сфері.
Дві людини, вони можуть не розмовляти один з одним. Кожен займається своїм життям. Може, один питається восстановити їх відносини, а другий ігнорує. І у такої людини, яка має гріх, біль, подвійне життя, другі цілі, він чужа людина, тільки на фізичній буде робитися акцент. Коли гормони зіграли, все, секс, і опять потім кожен живе своїм життям. Обидва страждають, або глушать цю біль, або одна сторона страждає, а інша заглушила і живе таким життям равнодушним, називаємо. Якщо біль тільки в серці, нема гріха, брехні, якщо біль пережита емоційне або сексуальне насильство, тоді відмова в емоційній, фізичній і сексуальній близькості. Людина буде сторонитися. Або чоловік, або дружина. Будуть навіть сторонитися і фізичної близькості. Бо його або її будуть принижувати. Я не хочу цього. Все. У мене немає ні бажання, нічого. Якщо, якщо жінка або чоловік перенесли в дитинстві на наругу, її або його серце закривається для подружжя. Хоча і з дітьми можуть бути чудові стосунки. Вони пов'язують свою емоційну близькість з дітьми. Не з чоловіком, не з дружиною. Вони як були чужі, так і залишились. Але ми з вами соціальні істоти. Ми хочемо про когось піклуватися, з кимось обов'язково спілкуватися. І вони пов'язують, як правило, з дітьми. Якщо емоційна біль хоч раз вирішувалась у гріху, людина завжди буде вирішувати її у гріху. Якщо емоційна біль хоч раз вирішувалась у гріху, людина буде її вирішувати у гріху. Так, так, да. Пішов, випив, забувся, мені легше. У мене є приклад однієї сім'ї. Батько цієї сім'ї постійно приходить п'яний. Причому такий отключ. Приходить і падає. На роботі він там, замначальника цеха. На роботі його цінують. Дома його дружина зневажає. Він додому приходить, щоб оце не чути цієї зневаги, він додому приходить повністю убитий. Дружина ще більше його зневажає, але він цього не чує. Він знайшов собі таке вирішення проблеми. Тому досить багато алкоголіків або наркоманів, або навіть сексуальних якихось гріхах люди погрязають через те, що немає емоційної близькості або була емоційна наруга.
Більш ніж сімдесят відсотків ізміни відбувається через те, що немає емоційної близькості в сім'ї. Не, не якісь там фізичні недоліки, красива, некрасива, а це або він умний, або не умний. Немає емоційної близькості, і люди починають шукати близькість на стороні. Але якщо духовна та емоційний зв'язок відновлюється між чоловіком і дружиною, або ну, між, ну, в даному случаї чоловіком і дружиною, тоді людина перестає займатися сексуальним збоченням, пити, приймати наркотики та інше. Тобто він відвертається від гріха, якщо встановлюється духовний та емоційний зв'язок один з одним. Якщо чоловік не заповнює потреби дружини, то дружина намагається заповнити їх, пов'язуючи себе емоційно з дітьми, ну те, що ми казали, з тваринами. Починають піклуватися про собачок, про кошечок, деякі переживають більше за собачку, за кошечку, ніж за дітей, за внуків. Чи з іншою людиною, те, що ми тільки що розмовляли. Можуть пов'язувати себе емоційно, про когось піклуються. Результат. Калічать життя дітей. Такі діти в таких сім'ях виростають каліками. В їх сім'ях обов'язково, у, у сім'ях цих дітей будуть проблеми і будуть конфлікти. Тому батькам зараз потрібно замислитися над тим, що їх діти будуть проблемними, і їх життя не буде щасливе. Будуть різного роду проблеми, ну, це ми з вами, депресії, у серце порожнеча, навіщо я живу, який сенс мого життя. Життя втрачає всякий сенс. Батьки будуть винні в тому, що такими виросли їх діти. Діти будуть робити нещасною свою іншу нову половинку, за якою вона вийде заміж або одружиться. Це не значить, що ну, за все відповідають батьки, але батьки заклали цю міну. Або вони можуть закласти фундамент, який буде робити людину щасливою, і ту людину, за яку вийде заміж, теж щаслива, або будуть страждати оба, і, і або зробить нещасною ту людину, за яку вона вийде заміж. Які стосунки в сім'ї, де немає духовної та емоційної близькості? Які такі, які стосунки в такій сім'ї? Характеристика сім'ї, де немає духовної та емоційної близькості. Не розуміють почуттів та потреб один одного. Кожен живе своїм життям. Не розумію, в чому проблема. Я не бачу проблеми.
Зосереджені на собі, егоцентричні. Дійсно, коли людина егоцентрична, то вона не бачить ніяких проблем. Мені гарно чи ні? Я, мої всі потреби вдовлетворені чи ні? Я не збираюсь ні про кого піклуватися. Біль і гнів спрямовані один проти одного. Ти мені мішаєш, не мішай. Не знають, як піклуватися про серце іншого. Просто не розуміють. А що я повинен робити? Я гроші приносю? Да. Я її не зміняю? Ні. Що ще треба? Не п'є, не кури, не наркоман, не, не, не дебошир. Що їй ще треба? А їй треба якесь спілкування, вона хоче бачити любов, вона хоче, відчуває, бо в неї серце, ми створені так, любити і бути любимими. І якщо цього нема, ми починаємо страждати. Не служать один одному. Ну, дійсно, як вони можуть служити один одному, якщо да, не піклуються один про одного. Розвиток відносин злом за зло. Тому і розводи. Та скільки можна? Та досить. Я вже устав. На що воно мені треба? Чоловік і дружина шукають емоційну близькість на стороні. Бо ми створені для того, щоб кохати і нас кохали. А якщо ми цього не отримуємо в своїй сім'ї, то починаємо шукати на стороні. Хтось не йде, не зміняє своєму чоловіку або своїй дружині і приліпляється до своїх дітей. І він не бачить, або вона не бачить свого чоловіка. В неї діти на першому плані, все, все про дітей, і така свята, свята забота. У кого вже діти одружилися або вийшли заміж, не живуть з батьками, то починають там про собаку піклуватися. Собака ні, ні в коєму случаї не, або кіт його не обіжай, і, і, і не, не торкайся його, і, там, і, і не гони його, і тому подібне. Чоловік і дружина шукають емоційну близькість і часом на стороні.